Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин 20 серпня. Попри війну в країні активно поширюється й ковід. Цього року лютує штам «Стратус» і на Хмельниччині уже офіційно підтвердили випадки захворювання. Із 9 надісланих в спеціальну лабораторію зразків у 4 виявили новий субваріант коронавірусу. Занедужали на нього двоє дорослих та двоє дітей віком 2 роки та 1 рік і 3 місяці. Тож нагадаємо, що додатковими симптомами цього штаму вірусу є охриплість голосу, висока температура та швидке розповсюдження захворювання. Тому не нехтуйте правилами гігієни та не займайтесь самолікуванням. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події середи. 5 сотень учасників в боях за чемпіонське звання. У Хмельницькому за підтримки благодійного фонду «Серце української нації» відбувся чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат. Для цього до обласного центру завітали спортсмени з майже усіх регіонів.
Цей чемпіонат зібрав більше 500 учасників з усіх областей України. Цей чемпіонат є відбірковий до чемпіонату Європи. Це вже третій чемпіонат України з відкриття цього залу Центру боксу «Епіцентр», який проходить в місті Хмельницькому. До цього проходив чемпіонат України серед молоді та чемпіонат України серед юніорів. Традиційно Хмельницький став центром боксу України. В 17 юнацьких вагових категоріях та в 16 дівчачих вагових категоріях відберуться сильніші боксери України, які приймуть участь в чемпіонаті Європи, будуть захищати честь України на цих змаганнях.
Серед переважної більшості хлопців зустрічаємо юну спортсменку Вероніку. Їй 14. Із них останніх півтора року дівчина присвятила боксу. Зізнається, спорт хоч і не дівчачий, але їй запав у душу одразу.
Мама прийшла, каже, не хочеш спробувати, бо це знайомий тренер. Кажу, ну давайте спробуємо. Так поїхали на перше змагання, на друге чемпіонат України, і ось так усе склалося. Так.
Готується до поєдинку й 14-річний Єгор із Києва. У боксі хлопець уже 4 роки. До цих змагань готувався ґрунтовно і додає, через тренування за останні місяці мав лише один вихідний на тиждень.
Це дуже важливо, бо це йде відбір на чемпіонат Європи. Це можливість проявити себе та доказати, що ти щось можеш. На мою думку, в боксі це головне розум, тому що більш важливий на ринзі інтелект, ніж сила.
Та бокс може дати можливість постояти за себе.
Загалом займалися спортсмени у різних вагових категоріях впродовж тижня. За цей час на рингах провели десятки поєдинків. Перемогою закінчився й двобій для учасника з Запоріжжя Максима. Боксер зізнається, хоч було важко, але результатом задоволений.
Дуже важкий, я втомився сильно. На жаль, не використав усі прийоми. Трошки, не задався мій бій, але переміг. Що?
Що треба доопрацювати вам, можливо, як
Робота на дистанції. Суперник був нижче, ніж я. Але все ж таки переміг.
Традиційно підтримують юні спортивні таланти та змагання різного рівня й доброчинці. Зокрема, це благодійний фонд «Серце української нації». Крім того, заохочують спортсменів і обласні владці.
Мені приємно бути присутнім сьогодні на відкритому чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат. І хочу, по-перше, подякувати всім, хто долучився до організації, а особливо Чумакову Андрію, подякувати всім тренерам за працю, подякувати суддям за справедливість і спортсменам. Всі, хто сьогодні приймають участь, вони вже переможці, адже ви зібралися тут для того, щоб показати свою мужність, силу та проявити любов до боксу.
За результатами змагань чимало спортсменів показали високі результати та забрали додому золоті та срібні нагороди. Не виключенням стали й представники Хмельниччини. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Популяризація традицій. Аби підтримати та відновити нематеріальну культурну спадщину області, на Хмельниччині реалізували унікальний соціальний фотопроєкт «Жіноча гідність крізь століття. Традиції хусткування».
Ідея і реалізація цього важливого проєкту має на меті максимально зберегти і відтворювати для майбутніх поколінь надбання, які залишились нам у спадок від наших предків. Сьогодні ми говоримо про нематеріальну культурну спадщину, про образ української жінки, яка впродовж багатьох років, сотні літ залишається берегиною родинного вогнища, родинного затишку, берегиною своєї сім'ї, берегиною свого рідного краю.
Аби показати усю велич та автентику нашої області, залучили усі громади. З кожного куточку берегині культурної спадщини надавали атрибутику, а мисткині показали методи хусткування, які були притаманні лише для Хмельниччини.
Хмельниччина, вона особлива, да? В ній переплетено стільки народів, і кожен приніс сюди краплинку своєї культури, своєї історії. Дякуючи професіоналам, хусткувальницям місцевим, вони все ж таки зібрали саме ті справжні діаманти українського хмельницького костюму і одягнули дівчат. В більшості ви можете побачити саме унікальні ці костюми.
Українське вбрання та методи хусткування продемонстрували успішні жінки області. І усі учасниці надихнулися національним духом, тож із захватом розповіли про позитивні відчуття, які приніс їм цей проєкт.
Це ідея хусткування, ідея старовинного українського одягу, це повернення в наші традиції, це відчуття такого нашого величезного дерева роду, це відчуття цієї сили нашої нації.
Кожна учасниця пропустила це через власну душу. Я особисто акцентувала в цьому проєкті червону хустку, тому що для мене це особливий знак, це символ нашої родини, і це заповідала мені моя мама. Вдягни червону хустку.
Коли ти торкаєшся історії, саме в цей час це дуже важливо. А коли дівчата прикрашали, підбирали твій образ, ти відчувала себе дійсно українкою. Це неймовірно.
Тож усі учасниці переконані, що подібних проєктів має бути більше.
Наша спадщина – це наша Україна, це наші хустки, і це настільки прям от, ну, розкриває. Я від себе не очікувала, що мені це так зайде і так сподобається.
Щоб усі створені образи української жінки закарбувалися, фотознімки об'єднали у календарі.
В календар увійдуть 23 успішних жінки, які є взірцем для наслідування своєї діяльності, свого вкладу в суспільство.
Втім, це не просто світлини. На кожній сторінці, відповідно до образу та методу хусткування, розмістили QR-коди з посиланням на детальний опис відтворення обряду одягання хустки. Відтак усі охочі зможуть поринути в історії нашого краю, відчути дух Поділля та перенести цю велич у сьогодення.
В цей складний час дуже важливо, аби ми пам'ятали про наші культурні надбання, які залишились нам у спадок, аби ми популяризували нашу культуру, нашу спадщину для наших майбутніх дітей, популяризували серед країн цивілізованого світу, які сьогодні підтримують Україну, тому що ми маємо свою землю, ми маємо свою державу, ми маємо свою історію, ми маємо свою мову, культуру, ми маємо своїх героїв. Український народ незламний.
Тетяна Стаднік, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Зекономити кошти та ще й зберегти довкілля. У Хмельницькій громаді реалізували першу в Україні унікальну ініціативу під назвою «Бібліотека речей». Це простір, де хмельничани зможуть орендувати за невеликі гроші різноманітні предмети для побуту, роботи чи дозвілля.
Бібліотека речей, окрім того, що спрощує мешканцям міста, які будуть нею користуватися, Заощаджує, скажімо, їхні сімейні бюджети.
Ба більше, вигідний такий проєкт не лише економічно, кажуть владці, а й екологічно. Мовляв, це призведе до меншого використання речей, а відтак до зменшення відходів та викидів вуглекислого газу.
Спершу ми вже запускаємо бібліотеку речей і поступово будемо тут ще влаштовувати елемент майстерні. Тобто ми плануємо тут не тільки здавати речі в оренду, а також будемо проводити різноманітні майстер-класи, аби привчати мешканців до того, що речі можна або брати в оренду, позичати, так, і повторно використовувати безліч разів, а якісь речі можна ремонтувати і далі ними користуватися, а не просто викидати ці речі на смітник, наприклад.
Скористатися послугою можуть усі охочі, обравши товар та сплативши за нього оренду. Щоправда, є речі, які можуть дістатися вам безкоштовно або з хорошою знижкою, якщо попередньо придбати абонемент.
Ці всі речі мають фіксований прайс на оренду, але, маючи абонемент, ви можете скористатися деякими категоріями речей абсолютно безкоштовно.
Максимально зручні умови користування, є соціальні мережі, скануєш QR-код, бачиш повністю всю бібліотеку, як абонент, все, чим ти можеш користуватися, все, що є в наявності, і далі робиш вибір, береш, користуєшся, повертаєш. Плюс для нас дуже важливо те наповнення, яке зараз, це, по суті, наповнення власними силами, по суті, завдяки нашим партнерам, завдяки Офісу розумному довкіллю. Ця бібліотека може зростати в рази, в 12 разів і в сотні разів, якщо до того долучаться хмельничани.
Тож, якщо маєте вдома речі, котрі вам не потрібні, але ще можуть стати у нагоді іншим, нова бібліотека вам у поміч.
Для цього потрібно заповнити відповідну форму або просто завітати до нас в бібліотеку речей, показати, наприклад, фото цієї речі, або вже принести цю річ, якщо попередньо з нами погодили, і ми беремо її до себе на баланс і далі так само здаємо в оренду. Швидше всього, ці речі, які вживані, ми будемо більшість не здавати в оренду безкоштовно, якщо в людини є абонемент, або за доволі таку невеличку плату. Всі кошти, які ми будемо брати, тобто це плата за оренду, за прокат речей або абонентська плата, це все буде йти суто на розвиток бібліотеки речей для того, аби ми закуповували нові речі і розвивали цей простір.
До слова, обійшлась така ініціатива Хмельницькому у 6300 євро. Щоправда, жодної копійки з бюджету громади у цій сумі немає, адже реалізували її виключно за кошти європейських партнерів. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Розбазарювання земель природно-заповідного фонду. Саме на таких схемах ДБР викрило чинну керівницю обласного управління Держгеокадастру Хмельниччини. У 2017 році, будучи на посаді заступниці керівника Волинського управління, чиновниця протиправно оформила громадянину гектар землі у межах заказника Гнідавські болота.
Ця територія є об'єктом природно-заповідного фонду, має особливу екологічну цінність, тож не може бути передана у приватну власність. Ба більше, знаходиться в охоронній зоні навколо об'єкта енергетичної системи. Попри це, посадовиця наказом безоплатно передала підставному військовослужбовцю землю під ведення особистого селянського господарства. І що цікаво, цей власник лише напередодні оборудки написав заяву про виділення такої ділянки йому у власність. Але на цьому схема не завершилась. Згодом ділянку перепродали мешканцеві Львівщини майже за 650 тисяч гривень. До слова, останній володіє близько 40 подібними наділами, отриманими за аналогічною схемою. Тепер фігурантку підозрюють у зловживанні владою. Їй загрожує до 6 років позбавлення волі.
Невдала втеча за кордон. Дороговартісний транзит для 8 пасажирів не увінчався успіхом. В одному з сіл Одещини прикордонники зупинили легковий автомобіль, що прямував до рубежу з Придністров'ям. У ньому, крім водія, подорожували мешканці Донецької, Хмельницької, Харківської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Дніпропетровської областей. Один із них вказував маршрут руху до сусідньої країни. За це кожен з чоловіків наперед переказав від 7,5 до 8,5 тисяч доларів США на його криптогаманець. А ще додатково по 5 тисяч гривень з однієї людини заплатили водієві. Але їхній план не спрацював. Відтак керманичу та посібнику повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи. А щодо 8 пасажирів склали адмінпротоколи. Погода на 21 серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер вночі буде мінлива хмарність, а уже вдень місцями йтиме короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 12-17 градусів вище нуля, вдень 22-27 градусів тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі 13-15 градусів із позначкою плюс, вдень 24-26 градусів тепла.
Такими були новини середи. Війна триває, тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози одразу йдіть в укриття, обираючи найнадійніші варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякуємо, що були з нами. Бережімо один одного. Побачимось уже завтра.